Всім привіт, друзі, ви на каналі Коктейльні Хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні буду готувати класичний коктейль під назвою Boulevardier. Я думаю, багато кому відомий цей коктейль, тому що цей коктейль, по суті, є негроні, але де замість джину наливають житній або звичайний бурбон. Створений цей коктейль був Erskine Gwynne у барі Harry's New York Bar у Парижі. Ерскайн був американським емігрантом, суспільним діячем, племінником залізничного магната. І ще найважливіше для цієї історії, він був редактором щомісячного журналу під назвою Boulevardier, звідки й походить назва цього коктейлю. А зараз я приготую цей коктейль. В принципі, як і класичний негроні, цей коктейль готується методом stir. Тому я беру змішувальний келих і в нього наливаю. Бурбон 45 мл, червоний вермут 30 мл та кампарі 30 мл. Додаю лід та перемішую. Та проливаю коктейль у келих Old Fashion. І прикрашайте цей коктейль традиційно як і негроні, або апельсинкою, або цедрою апельсина. Ось і все, Boulevardier готов.
Привіт, друзі! Привіт, Андрій.
<laughs> Привіт.
Ну, напевно, ти вже точно знаєш, що я не люблю негроні, а ви, можливо, здогадуєтесь про це. Тому мені не дуже цікаво, що тут вийшло, бо мені точно, напевно, не сподобається.
От так от одразу. Засудила коктейль.
Я бачу, там кампарі, все. Ну, запах кампарі.
<laughs>
Ой, міцнувато.
Мені подобається.
Тобі подобається?
Мені подобається.
Вау.
Напевно, навіть більш, ніж саме класичний негроні.
Угу.
Тому що така приємна солодкуватість від бурбону йде.
Угу.
Кампарі не дуже для мене випирає. Ну, така є гірчинка, звісно. Але не так прям насичена, як у негроні, тому що тут більше йде бурбону, тому, може, воно якось балансує.
Угу.
Ну, мені більш подобається, ніж негроні, так скажу точно.
Угу.
З приводу коктейля, міцний, смачний для мене. Хто любить міцний коктейль, типу Old Fashion, негроні, ну і таке інше, то тому сподобається.
Так, тут я згодна з тобою 100%. Хто звик до солодких, легких або кислих коктейлів, це не ваш варіант, як і не мій. Ну, сам коктейль так, він міцний, він солодкий. Знаєш, ну, ти правильно сказав, що треба просто любити ось такого плану коктейлів. Ну, я
Ще даш одну спробуємо. І що, останнє.
Ну, міцнувато для мене. Я не фанат таких коктейлів. Точно. Тому мені здається, що тут моя думка взагалі, <laughs> знаєш, має так от пройти повз. Як, знаєш, яким би він мав бути, він таким і є. Отак я тобі скажу.
Оце ти сказала.
Ну, він таким і має бути. Хто таке, так, хто таке любить, тому сподобається.
Та він таким має бути. Ну, хто не любить гіркоту, може замінити іншим бітером, в принципі, якщо саме кампарі вам заважає пити такі коктейлі. Але, ну, як готував класичну версію, класичну йде саме кампарі. Тому, вибач,
От. Я тільки хотіла тобі сказати, що як ти заговорив про вермути, що, напевно, якщо б ми замінили кампарі, то мені б сподобалось більше. Напевно, я просто не дуже люблю кампарі і розумію ось цю... Ну, та, він для мене прям насичено гіркий сам кампарі, і всюди, де є от він в коктейлі, його чутно, бо він достатньо агресивний.
гіркоту насичену.
Ну, класична версія гарного коктейлю. Кому за смаком, пийте з задоволенням, але пам'ятайте, алкоголь шкодить вашому здоров'ю.
А на сьогодні у мене все. В принципі, як завжди, класичний коктейль у нас один готується.
Угу. Супер, дякую тобі за таку версію. Відкриваєш для нас світ класичних коктейлів. Мені дуже цікаво. Вам дякуємо за перегляд, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити дзвіночок, підписатися на канал, поставити вподобайку і написати коментар. Дуже багато задач.
Ого. <laughs>
Але хоча б одну виконайте, нам буде дуже-дуже приємно.
Так, і побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па!